Зоряне небо чорним оксамитом повисло над безоднею. І воно було безмежним, неосяжним у величі, незмінним у часі, неперевершеним у вінку слави Творця. Він, геніальний архітектор, вже міг би зупинитися на цьому. Велич Всесвіту, сяйво мільярдів зірок навіки стало б урочистим гімном космічному скульптору. Але він не залишився повністю задоволеним. Він бажав чогось більшого. Море лагідно і грайливо горнулося до берега. Тихі акорди глибинної симфонії котилися хвилями на пісок, губилися поміж камінням. Море співало пісню вдячності тому, хто своїм творчим дотиком змусив його шуміти прибоєм і гратися маленьким камінчиком на березі. Але автор пісні думав уже про інше. Він думав про білосніжні пелюстки жовтоокої ромашки, про сором'язливий рум'янець троянди. Він подумки зупинявся біля пахучої китиці бузку. Обережно відгортав грудки снігу від весняної сором'язливості проліска. Великий художник узяв у жменю веселку і розсипав її по зелених лугах, стиглих житах, тінистих дібровах. Він стояв і милувався, і перегорнув нову сторінку історії. Історії, в якій не вистачало чогось головного. І ось посеред розсипаних у травах шматочків веселки сонячними зайчиками заметушилися великі, малі і зовсім маленькі живі клубочки. Життєдатель пошепки, щоб не сполохнути красу, промовив: «Летіть, співайте, славте!» Гаї тягнули солов'ями, поля розсипалися жайворонками, трави перегукнулися перепілками. Життя земне співало пісню слави життю небесному. Але не творець не зупинився, щоб дослухати пісню слави. Він творив. Він творив, ні, він народжував вінець свого творива. Народжував власним життям, власним болем, власним серцем. Виліплював з глини себе та неба свій останній шедевр. Народжений був прекрасним, бездоганним, чистим, як ранкова сльоза Едему. Але йому також чогось не вистачало. І тоді батько вийняв з своїх грудей те, що було його сутністю.
чого не було жодного творіння, навіть у ангелів, і обережно вклав у груди земного жителя. Він дав йому волю. Батько знав ціну цього. Він знав, скільки це болю йому принесе. Він бачив руку, простягнуту до забороненого дерева. Він бачив піт на чолі у землянина. Він бачив першу пролиту кров. І останню, свою кров, пролиту за нього, за неслухняного сина. Але він благословив його на життя. Господи, невже серед всієї величі Всесвіту, космосу, гір і океанів, троянд і солов'їв ти не знайшов нічого, що могло б тебе достойно і вічно хвалити? Але вибрав людину, здатну зраджувати і забувати, не слухатися і спричиняти тобі біль. І на фоні цієї всієї величі і краси постало череповище. Там, між небом і землею, висів він. Внизу лежав Шеол, розбитий та переможений. В ньому корчилася смерть з вирваним жалом. І на тому череповищі біля підніжжя скривавленого хреста стояли мільйони. Їхні погляди були спрямовані на того, хто страждав замість них. І на тому череповищі найбільше вражали їхні очі. В них було те, заради чого Творець вирішив творити, заради чого він прирік себе на муки та страждання. В їхніх очах було те, що властиве тільки йому, від віку сущому. Господи, хвалити і славити Тебе може абсолютно все, але тільки людина здатна Тебе любити. Амінь.